Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про водичку. Ой, а хто це до нас завітав? Погляньте, це ж лялька Марічка. Але чому ти така замурзана? Що з тобою сталося? Чому ти не вмилася?
Не хочу я вмиватися, я боюся води, вона холодна й неприємна.
Малята, давайте Марічці розповімо, якою буває водичка. Водичка може бути блакитною, прозорою, гарячою, холодною. Скажіть, малята, якою водою краще вмиватися? Так, тепленькою. Давайте з вами допоможемо Марічці та викупаємо її, щоб вона знову стала чистенькою. А щоб Марічці було веселіше вмиватися, давайте з вами розкажемо для неї потішку. Водичко, водичко, умий моє личко, оченята, щоб ясніли, бровенята, щоб чорніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Ось наша Марічка знову чиста, гарненька. А давайте ще й розповімо про користь води. Вода без смаку. А потрібна вода, щоб нею вмиватися. В ній всі купаються, перуть одяг, їжу варять, рослини поливають.
Малята, мені дуже сподобалось з вами гратись. До нових зустрічей!